Всім привіт! Ви на каналі kulomy🇺🇦. І ми сьогодні з Вовою йдемо на прогулянку. Ми вже потихесеньку одягнулись. Ось, подивіться. Мене наход... М. Вовочка в нас приболів, і ми не виходили на связь. Ось. Ось.
Вместе, а не поодиночке.
Ось і тьотя прийшла Вова.
Привіт. Ти знімаєш на аккаунт наш?
Одяг... Одягаємо отаку кофту. Надя, ну одягай. Одягай свою Соню.
Кого? А ми йдемо на вулицю?
Угу. От. Це буде на дві часті. Зараз ми тут быстренько одягнемось. І на другий вже телефон знімемо, як ми граємо.
Та-та-та. Ось так.
На цей телефончик.
Та-та-та, на оцей.
Наше відео.
На оцей. Все.
Ну, бери свою Соню. Об'ясняю, чому ми е, виходили на связь. Соня поранила трошки собі ногу,
Соня поранила трошки собі.
а Вова собі розрамбанив та, типу, е, голову.
І ось ми її їхали до лікарні і о-о-о.
Подивіться, чому він поки лечили. Ну-ну-ну, ну так.
Добре, бери.
Не знаю, Вера, а це?
У Соні вже.
Це? Не знаю. І думаю, можна.
У Соні вже є.
Книжка?
А я й одягаю ось таке ось платтячко.
Таке маєчку, так.
Таку майку. Це для неї як плаття. Дуже гарно.
Може зняти. Лучше зняти штани і одягнути плаття.
Не знаю. Так, давайте одягнемо на нашу кабаніжку. Покажи.
А ну, Соня, Соня. Так, давайте Соні поможемо.
Обери.
Секунду, Вову посажу.
А постав телефон туди.
Ось, і зараз будемо Соні допомагати. Давай, Соня.
Так, одну руку сюди.
Другу сюди. Та може їй е, зняти ці штани, бо упарить, я тобі говорю.
Обережненько, ножку, ножку, обережно. Оп, так. Сукня, дивіться. О, ти неправильно оділа? Ань, все чудово, все правильно.
А давай, давай мені цю.
Ось і вовчара готовий.
Вова.
Вова. Ну, а ми поки не прощаємося, друга частина скоро вийде на канал.
Скоро буде.
Ну, не скоро, а прям сьогодні.
Так. Угу. Всіх любимо, всіх. Е, всім до зустрічі, чмокі-чмокі, до зустрічі в другій серії.
Пока!
Пока!